Uvex xact-fit Multi – багаторазовий вирішувач проблем. Підібрати беруші непросто, але з xact-fit Multi Reusable ви отримуєте інструкцію для вставки вкладишів глибоко в вушний канал, де вони мають бути для досягнення бажаного захисту. У поєднанні з унікальним штифтом ми розробили вкладиші такої форми для найвищого комфорту, щоб ви могли носити їх весь необхідний час. Завдяки овальній формі вкладиша ми забезпечуємо відсутність протікань і найвищий комфорт. xact-fit Multi Reusable дозволяє кожному правильно вставити берушу. Усі вушні канали мають різну форму. Саме тому, коли використовують пінний вкладиш, необхідно скрутити його до найменшого діаметру і використовувати обидві руки для вставлення. З xact-fit Multi Reusable цього робити не потрібно. Унікальні візерункові шпильки, одна на ліве, друга на праве вухо, імітують форму більшості слухових каналів і дозволяють просто вставити вушні затикачі та кожен раз отримати правильне положення в слуховому каналі, навіть не торкаючись затикача. Затичка також відрізняється від інших затичок, вона розроблена у формі овалу. Чому? Більшість слухових проходів мають овальну форму. І, зробивши заглушки такої ж форми, ми отримаємо як кращу герметичність для захисту від протікання, так і підвищимо комфорт для користувачів. xact-fit Multi Reusable доступні у двох розмірах – маленькому і середньовеликому, щоб кожен міг отримати належний захист і комфорт. Використання xact-fit Multi Reusable збільшує шанси носія отримати необхідний захист. Рівень зменшення шуму беруш становить двадцять сім децибел, що означає, що ви маєте захист до ста децибел шуму. Проте все ще можете чути те, що потрібно, але на нижчій гучності. xact-fit Multi Reusable ідеально підходить для користувачів, яким потрібно часто вставляти та виймати заглушки, залежно від навколишнього звуку, але і для тривалого носіння. xact-fit Multi Reusable забезпечує високий рівень гігієни для носіїв, оскільки немає потреби торкатися вкладишів, що вставляються в вушний канал завдяки шпилькам. xact-fit Multi Reusable сумісний з іншими засобами індивідуального захисту. Якщо ви носите захисні рукавички, немає потреби знімати їх, щоб вставити заглушки.